Привіт, друзі! Сьогодні такий гарний день. Сонечко світить і настрій веселий. А скажіть, будь ласка, а кому ви любите дарувати квіти? Так, вірно, мамі, бабусі, подружці. Бо квіти – це завжди приємно. І сьогодні ми з вами зробимо ось такий чарівний паперовий букет, який ніколи не зів'яне. І зробимо ми його власними руками з кольорового паперу. Для цього нам з вами знадобиться білий аркуш, кольоровий папір, клей, зелена фарба та пензлик. Беремо зелений папір та скручуємо його в конус. Це і буде наша обгортка. Клеїмо його до білого аркушу. А тепер беремо пензлик і зелену фарбу та акуратно намалюємо на аркуші кілька стебелець, там, де будуть рости наші квіти. Далі будемо робити з тобою квіти. Для цього треба взяти кольоровий папір, порвати його на шматочки та скрутити на маленькі кульки. Це і будуть наші пелюстки. Молодці, діти! Бачите, вийшло багато яскравих кульок. Це наші майбутні квіти. А тепер беремо наші кульки і приклеюємо на білий аркуш, саме туди, де ростуть наші зелені стебельця. Приклеюємо їх обережно, щоб квіточки були пухнасті і не зім'ялись.
Який гарний букет вийшов. Діти, ану погляньте, чого ж не вистачає нашому букету? Так, вірно, бантика. Так давайте ж прикрасимо ним наш букет. Які ж гарні букети у нас з вами вийшли. Кожен з вас постарався, і кожен букет особливий. Він не зів'яне, бо зроблений з паперу, любові і вашого гарного настрою. Молодці! Я впевнена, що ті, кому ви подаруєте ці букети, дуже зрадіють, адже найкращі подарунки – це ті, що зроблені своїми руками і з добрим серцем. Дякую вам, мої маленькі майстри, за чудову роботу. До побачення, діти! Нехай ваш настрій буде таким же яскравим, як наш букет.